Шановні друзі, вітаємо вас із Боско Арени у Львові. Тут у нас перший Олег Хомін, але сьогодні Олег Хомін у полі діє. Чекую, Пленіт також досить подобається. От зараз пропускає Пленіт. Ну тут, я думаю, навіть якби розуміли, наскільки сильною є IT-ліга міста Харкова. Поки що перша заявка була дуже хорошою, а зараз пропускає знову ж таки плей. В принципі, по цьому можна зробити висновок, чому саме цей колектив максимально заряджений на ворот. 100% можна шкоди неабиякої завдати і собі, і всім оточуючим. Виходить зараз на ударну позицію. Через себе традиційно, просто регулярно здійснював лише один виконавець на Боско Арені, до речі, це стало. Кутовенко зараз стандарти положення виконує, пробиває Кутовенко, непоганий удар від нього. Пробиває тепер Хомін по футзальному з носка. У верхній кут воріт. Зараз знову ж таки Пилипенко. Перехоплення команди Edvantis. Віляш. Потрібно віддавати передачу. Ні, все-таки пробиває Вільго. Закидання на нього якраз Сементух на ударній позиції. Команда, яка сьогодні здобуде перемогу, поки що ближче до цього результату однозначно Edvantis забиває Хана. Легендарного для львівського футзалу. Товенко. І на цьому лунає сирена, лунає свисток арбітра. Перший ігровий день зимового чемпіонату 2022-2023 років у IT-лізі офіційно завершено. Останній матч завершується.